Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки!
Ми майже прийшли. Ще хвилинка, і буде та галявина, про яку я казав.
Сподіваюсь, не як минулого разу, де ми сиділи поруч з мурашником.
Обіцяю, тут без комах. Ну, майже.
Майже це вже небезпечно звучить.
Це буде як невеличкий пікнік, без зайвих людей, тільки ми.
Привіт! Приєднуйтесь до нас.
Ця галявина просто ідеальна.
Тут круто і сонце не пече. Я думаю, залишиш тут назавжди.
Я планую зробити доріжку з гілок. Хоч хтось цінує ландшафтний дизайн.
Ця галявина моя, вас не мало тут бути.
Може, це просто випадковість?
Так ми її випадково знайшли. Побачили, що просторо, і залишились.
Якщо що, можемо трохи посунутись.
Я можу свою куртку скласти, буде місце під ваш плед.
Ми хотіли побути наодинці, без футболу і доріжок.
Ми просто граємось. А вам що, тільки ця галявина потрібна? В лісі купа місць. Ми ж не знали, що вам потрібна саме ця галявина.
Може, дійсно підемо, не будемо сваритись.
Це було наше місце.
Слухайте, можемо розділити галявину навпіл.
Зробимо лінію. Одна половина ваша, інша наша.
А потім будемо все одно ходити туди-сюди.
Ми підемо, дякую за пропозиції.
Нічого страшного, може, краще знайти інше місце.
Граємо далі. Хто перший добіжить до цього дерева?
Оце вже щось. Нікого, тільки дерева й трава.
Ідеально, без футболістів, бігунів і будівельників з гілок.
Супер! Розкладемося тут.
Мені тут подобається.
Ось сік, бутерброди, яблука.
Уяви, ми навіть чуємо вітер, не голоси, не гілки, просто вітер.
І не чути лови м'яча, ай боляче, я не спеціально.
О, ви знову тут? Я сказав, що ця галявина краще.
Ми вас не шукали. Чесно, просто так вийшло.
М'яч сам закотився, ми за ним, а тут ви.
Не дивіться ви на нас так. Нам ця галявина теж подобається.
Та ну, ви що, знущаєтесь?
Як вони нас знаходять? Що грати ніде?
Ми вам не заважатимемо, обіцяємо.
Ну, будемо намагатись.
Будемо грати в дуже тиху гру.
А можна просто сидіти і жувати щось смачне.
Ми прийшли сюди, бо хотіли спокій. Ви це розумієте?
Не треба сваритись, ми ще знайдемо місце.
Можемо домовитись, кожному по 5 хвилин на галявині.
Або зробимо розклад з 12 до 12:30. Пікнік, потім танці.
А потім в хованки пограємо.
Можна ми просто підемо без графіка?
Ідемо, може, третій раз буде щасливий.
Якийсь він напружений. Що йому не подобається?
Ну, якщо і тут з'явиться оркестр дітей, то я не здивуюсь.
Схоже, це ліс проти спокійного пікніка.
Може, сьогодні такий день? День масового гуляння.
Сьогодні день випробування. Нас терпіння і бутербродів.
Ой, ви тут? Яка несподівана зустріч.
Не думала знов побачити.
Не хвилюйтеся, танців тут не буде.
Цього разу ми тут точно випадково.
Я піду.
Ну ось, все пішло не так.
Хто знав, що він такий вразливий?
То ти мені поясниш, навіщо все це було?
А ти сама як думаєш?
Ви переслідували нас по лісу, галявина за галявиною, і все випадково?
Я хотів побачити, як він себе поводить в різних ситуаціях. Коли йому заважають, коли незручно.
Ми нічого не робили, просто гуляли. Але ж ти бачила, як він реагував.
Та він ще з першої хвилини був напружений від слова «привіт».
А хто вас просив? Хто вам давав право влаштовувати ці перевірки?
Я твій брат. І якщо хтось хоче бути поруч з тобою, він має витримати трохи більше, ніж просто посидіти на ковдрі.
Була б я хлопцем, я би не пішла. Ну, трохи посварилася, але залишилася.
Він просто здався від спроби щось навіть вирішити.
Вибач, але...
Я не просила про випробування, я просто хотіла, щоб усе було добре.
Я хотів переконатись, що він не з тих, хто йде при першій складності.
Сподіваюся, ці квіти тобі сподобаються.
Оце так, романтика лісового рівня.
Я в захваті.
Дякую.
Тепер пікнік точно відбудеться.
Ну, гаразд. Вважаємо, що перевірка пройдена.
Яка ще перевірка?
Потім розповім.
Бутерброди так пахнуть.
Тоді приєднуйтесь. Ти ж не проти?
Четверту галявину я вже не потягну.